Добрий день, наші вельмишановні підпи... вельмишановні підписники. Я трохи е, зосереджусь на вашій увазі стосовно е, початку поновлення перевірок податкової на підприємствах в ракурсі ФОП. В минулому місяці на нашому підприємстві була проведена перевірка нашого замовника, який, який доручив нам супроводжувати цю перевірку. І перевіряючі були в нашому офісі. Ну, все йшло як по податковому кодексу, ніяких порушень, тонкощів, все було так, як вони повадяться, як завжди. Але е, після проведення перевірки виникла одна тонка, виникли тонкощі, з якими ми зовсім не зіштовхувалися. А саме, після закінчення перевірки вони на підставі е, статті Податкового кодексу зобов'язані надати протягом п'яти календарних днів е, акт перевірки планової документальної виїзної або надіслати поштою. Завжди ми користувалися цим правилом цієї статті Податкового кодексу і отримали конверт з актом перевірки Укрпошта, який мав лежати і чекати нас протягом одного місяця. Але сьогодні ми побачили те, що не бачили ніколи. ніколи. Вони надсилають акт перевірки дійсно Укрпоштою, але експрес. А термін зберігання цього конверту не більш ніж три дні. Тобто вони за свій рахунок надсилають акт перевірки, і ми вимушені отримувати акт перевірки, щоб ознайомитися з результатами самої перевірки в розділі «Висновок». Попереджаю вас, що це більш прискорює порядок оскарження та надає можливість податкової більш прискореніше доставляти, надсилати до уваги платників податків акти перевірок податкової. В мене все. Дякую за увагу. Будьте зосереджені на цієї тонкощі. На все добре.